Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що Росія не прагне підписання газової угоди. Таку думку він висловив під час відвідин Яворівського полігону на Львівщині, найпотужнішого військового навчального центру в Україні. Напередодні у Брюсселі під час газових перемовин за участю України, Росії та ЄС сторони не досягли згоди.
Скажу свою позицію. Я вважаю, що Путін не хоче підписувати ніякої угоди. І що завдання Путіна – заморозити Україну. І ми повинні бути готові до найскладнішого сценарію. Зараз у нас 17 мільярдів кубічних метрів газу. Якщо Європейський Союз додатково відкриє нам реверс газу, тому що ми зараз уже 60% газу отримуємо по реверсу, то це суттєво спростить нам, яким чином пройти зиму.
Село Спартак неподалік Донецького аеропорту контролюють проросійські бойовики. Більшість мешканців залишили домівки. Ті ж, хто залишається, у розпачі і безнадії через щоденні обстріли. Люди намагаються вижити без газу, електрики і водопостачання.
Газа, света, воды 5 месяцев нету. Наши дети, которым по 20 лет, вот мальчик у нее сын, учится в медицинском, на втором курс перешел. Он оказывал раненым помощь. Вот это они, дети, соорудили эту палатку, в которой мы хотя бы можем приготовить покушать. И нагреем воду вон в кастрюлях, наливаем бутылки и согреваемся.
Будівлі в руїнах, підвали мешканці використовують як бомбосховища, щоб пережити щоденні обстріли. Дерева, що ростуть поряд, ідуть на дрова, аби зігрітися і приготувати їжу на кухнях просто неба.